Run.
Друзі, всім привіт! В продовженні теми порівняння цін на продукти в Німеччині та в Україні я зібрала таку продуктову корзину. Це товари, які ми зазвичай купуємо для нашої сім'ї. Нагадаю, наша сім'я складається з трьох людей плюс кіт. Цих продуктів повинно вистачити на три-чотири дні. Тому пропоную розпаковувати, дивитися та порівнювати. Для вашої зручності тут чи тут буду писати ціни на продукти, конвертуючи євро у гривні. Тому погнали! Почнемо з хлібу. Хліб тостовий, звичайний, п'ятсот грамів, вироблений в Німеччині. Такий цікавий факт, що тут, що в Україні, купуючи тостовий хліб, він дуже довго зберігається. Я так думаю, є якісь інгредієнти, які не дають йому псуватися. Думаю, це не дуже корисно, але факт є факт. Далі. Молоко. Молоко три з половиною відсотки жирності, один літр. Цікавий факт. Я завжди купую цю фірму і тільки зараз побачила, що це альпійське молоко, і воно не німецьке, воно австрійське. Цікаво. Далі. Куряче філе. чотириста грам курячого філе вироблено в Німеччині, регіон Баварія. Пишуть найкраще філе, стоїть штамп німецької якості. Все більше, напевно, нічого сказати не можу. М'ясо тут, яке б не купив, мені воно все смачне. Далі. Вершкове масло. Вершкове масло двісті п'ятдесят грамів, шістдесят три відсотки масла, вода, рапсол тринадцять відсотків, один відсоток спеціальної солі. Ми купуємо одразу підсолене, дуже зручно, коли ти хочеш зробити бутерброд з маслом, тобі не треба його солити і взагалі, ну, це масло дуже смачне. Це німецьке масло. Далі, сметанка. Сметанка десять відсотків жирності, двісті грам, вироблена в Німеччині, досить смачна. Далі. Яйця курячі звичайні. Так, це у нас розмір М. Зараз покажу, якого вони розміру. Ось, це розмір М. Білого кольору. Вироблені в Німеччині десять штук. Все, більш навіть нічого сказати про яйця. Так, рис. Кілограм рису, вид басматі, написано прямо з Гімалаїв. Я купую цей вид рису, оскільки мені він подобається, він найсмачніший. А, ще жасмін. Так, далі. Лимон. Лимон звичайний, звідки він, не знаю. Далі.
Бананчики. Ми купуємо ось такі зелені, оскільки вони через буквально один день стають жовті, і потім ще дня три можна їми насолоджуватись. Тобто гниють вони трішки пізніше. Якщо вони у вас залежалися, ви їх не їсте. Так, далі у нас паста спагетті, але не італійська, це німецька, п'ятсот грамів. Якийсь там вищий гатунок. Все, більше нічого не можу сказати про... А, пишуть ще фітнес. Я не знаю, довіряєте ви цим фітнес? Я не дуже. Коли їси пасту і намагаєшся худнути, ну це така собі темка. Далі. Яблука червоні. О! Вибачаюсь. Так, це у нас один кілограм яблук червоних, прямо з Бодензея регіону. Клас перший, німецькі яблука. Навіть пишуть розмір яблучок сімдесят-вісімдесят міліметрів. Цікаво. Так, далі. Часничок. Так, це у нас двісті грам часнику. Він іспанський, білий. Теж пишуть розмір п'ятдесят-шістдесят міліметрів. Тут чотири штучки. Далі. Цибуля жовта. один кілограм. Німецька. Все, що про цибулю ще можна сказати. Далі. На десерт. Шоколадка. Шоколадка сто грамів, німецька з горішками. Все. Розкажу цікавий факт. На упаковках дуже часто, ось на таких, чи, наприклад, там, де масло, ось тут, пишуть, в який контейнер зі сміттям необхідно викидати дану упаковку, чи це папір, чи це пластик. Підводячи підсумки, всі ці продукти нам обійшлись двадцять одне євро десять центів. Конвертуючи це в гривні, виходить вісімсот шістдесят п'ять гривень. Продуктовий набір на три дні. Моя гарна подружка з України зібрала також ось такий пакет продуктів і буде вам розказувати, які ціни в Україні.
Так, друзі, всім привіт! Моя подружка Інна, вона продовжує знімати інформацію стосовно того, які ціни в Німеччині, які в Україні, робить порівняльну характеристику, і ви можете бачити відоси на YouTube. Моя ініціатива наказуема, як то кажуть. Попереднього разу вона знімала відео, і я для неї порадила зробити порівняльну характеристику, типу як продуктового кошику українських продуктів і німецьких продуктів, тому зараз будемо робити цю порівняльну характеристику. Перший продукт, який ми купили, це яйця українські.
Е, от, їх тут у нас е, десять штук. Стандартні яйця велетні я беру зазвичай. Так, наступний продукт – це хліб. Я не їм білого хлібу, я їм зазвичай чорний хліб, і, ну, якщо хочу. Так, і я дуже люблю такий хліб, це прибалтійський, він з насінням. Тому дуже, дуже класно, мені подобається. Далі також масло солодковершкове. Мама мого хлопця мені порадила використовувати і купувати лише таке масло, білоцерківське, тому що вона дивилася якусь телепередачу і сказала, що це справжнє масло, тому купую зараз лише його. Далі молоко. Інна просила купити молоко один літр, але, на жаль, в Україні такого молока немає. Зазвичай вони всі виливають в дев'ятсот грам або ж це вісімсот сорок грам. Так, наступний, наступний лот, лот е, <laughs> з мого продуктового набору. А, також у нас в списку мав бути лимон, але, на жаль, в магазині чомусь лимону не було, тому я обрала авокадо. І зазвичай його, в принципі, їм зранку. Далі наступна штука – це е, локшина. Е, я взяла звичайну чумак. Ми не дуже, якщо чесно, їмо локшину, зазвичай це якісь каші, але Інна попросила, я зробила. А, так, далі це куряче філе п'ятсот грамів. А, далі у нас ще є цибуля. У мене насправді дуже багато цибулі, тому що моя бабуся і бабуся мого хлопця, вони проживають в селі, тому дуже багато різних таких штук у нас є, але я взяла. Також є часник в нашому продуктовому наборі, є яблука українські, вони насправді зараз дуже дешеві і зазвичай в Україні яблука дешеві. Так, далі в нас є сметана десятивідсоткова, а потім банани один кілограм, рис жасмін ми взяли, і також шоколадка. <laughs> Шоколадку я взяла німецьку, спеціально для цього відео, але, якщо чесно, ця шоколадка мені дуже подобається, тому що вона окремими шматочками, молочний шоколад з лісовими горіхами, так що прям супер-супер топ, я дуже рекомендую. Так, ну і все це щастя, цей весь продуктовий набір, який я сьогодні купила, він у мене вийшов шістсот шістдесят гривень. Трошки от можу ближче показати, що шістсот шістдесят гривень коштують такий продуктовий кошик в українських магазинах.
Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, це була корисна інформація для вас. Я пішла готувати щось смачненьке, а ви тим часом підписуйтесь на канал, ставте лайк та до нових зустрічей. Па-па!